Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про композиції, з якими у мене сталося кохання з першого подиху. Це аромати, відчувши які, я зрозуміла, що хочу мати їх в своїй колекції, що вони відповідають моїм якимось внутрішнім еталонам краси звучання. І ці аромати з часом з'явилися в моїй колекції. В сьогоднішній підбірці також будуть композиції, які я собі придбала без затесту. І коли їх відчула вперше, була неймовірно щаслива своїм вибором і тим рішенням, яке прийняла, коли купувала ці композиції. В мене, наприклад, дуже часто бувало таке, що якісь дуже відомі, знакові аромати в момент першого знайомства не справляли на мене ніякого враження. Ну, я маю на увазі позитивного. Так у мене було і з Chanel номер 5, так у мене було з Шалімаром, так у мене було, власне, з Dior Duna. Це лише з часом я зрозуміла та відкрила для себе красу звучання цих ароматів. А сьогодні в вашій увазі я хочу представити композиції, відчувши які я відразу, знаєте, всередині мене загравала така якась музична симфонія, і в мене наповнювала неймовірна радість від того, що я знайшла той аромат, який неймовірно мені подобається. Тож в сьогоднішньому відео я представлю вам підбірку ароматів, з якими в мене сталося кохання з першого подиху. І в сьогоднішній підбірці самим таким давнім ароматом є аромат Chanel Chance Eau Fraiche. Це, до речі, перша композиція люксового бренду, яка з'явилась у мене в колекції. І, в принципі, тоді ще колекції ніякої не було. Це перший аромат люксового бренду, який я придбала собі саме будучи під оцими першими враженнями від знайомства з ароматом. Це сталося в рік виходу композиції. Це був 2007 рік. І я тоді на той момент працювала в Глобусі, і там є магазин Брокард, і в них такий великий красивий презентаційний стенд в самому торгівельному центрі, коли спускаєшся з ескалаторів. І от я пам'ятаю, одного разу я там в один з днів я йду на роботу, стоять дівчатка-промоутери і пропонують послухати цей аромат.
І яке неймовірне враження склала на мене ця композиція. Я, по-перше, послухала її з блотера, вона мені дуже сподобалась. Потім я ще попросила дівчаток нанести її на мене. І день я походила в цьому ароматі. І ці неймовірно красиві цитрусові ноти, ноти жасмину, гіацинту, ноти амбри, білого мускусу, ноти пачулі, ноти тикового дерева. Ну, тоді я ще їх якось так не могла ідентифікувати, як зараз в мене це виходить. Але вони справили на мене таке незабутнє враження, що я там дістала потрібну суму на цей аромат і купила його тоді в Брокарді. Для мене це було трошки така вартість зависока, але те неймовірне враження, яке на мене справив аромат, якби стимулювало мене до того, щоб я придбала цю композицію, і я була неймовірно щаслива, коли носила цей аромат. Він збирав неймовірну кількість компліментів, оточуючі завжди позитивно реагували. Ну і, власне, зараз реагують дуже позитивно на цей аромат. Він прекрасний, тому це перший аромат в сьогоднішній підбірці композицій, в яких в мене сталося кохання з першого подиху. Таким же красивим і ароматом, який справив на мене неймовірно позитивне враження, є композиція бренду Cerruti 1881. Знайомство з цим ароматом відбулося в Duty Free аеропорту Будапешту. Так, буду з вами відверта, цей аромат, і зараз він відноситься до категорії бюджетних композицій. І тоді він в Duty Free коштував не супервеликих коштів. Він стояв на оцих традиційних полицях, де знаходяться акційні аромати за досить комфортну вартість. Здається, тоді це було 19,99 євро, і в мене ця сума була, і вона була для мене не критичною. І я почала вибирати аромати на цій стійці. І в момент, коли я відчула оце неймовірно красиве, елегантне, вишукане, жіночне звучання цієї композиції, я була вражена цим звучанням, ну і, відповідно, відразу собі придбала цей аромат. В ньому неймовірно красиво відкривається нині мною дуже улюблена нота ірису, яка є, власне, і на старті, і в серці композиції. Красива така деревинна база з амбри, санталу, роблять аромат вишуканим. Його звучання дуже елегантне, стримане, жіночне. Для мене це аромат такий, знаєте, як бізнесовий, дуже вишуканий, витончений, неймовірно красивий. Окрім ірису, відповідно, тут є і бергамот, і жасмин, і герань, і мімоза. І, знову ж таки, це дуже вишукано, лаконічно, неймовірно люблю цей аромат, завжди його рекомендую як дуже достойну композицію в бюджетному сегменті, і вкотре вам рекомендую її спробувати. А от згадуючи мої враження від аромату, я от була приємно вражена цим звучанням, і для мене на той момент це вже було теж років 12, отак. То для мене цей аромат був таким красивим, еталонним, жіночним, елегантним. Дуже я тоді з величезним задоволенням відносила цей аромат, тому і вам рекомендую його спробувати. І решта композицій в сьогоднішній підбірці – це все-таки свіжі аромати, це те, що нещодавно з'явилося в моїй колекції. І така важлива ремарка: практично жодної з цих композицій я не слухала, перед тим, як придбати. Я просто читала піраміду композицій, знайомилася з відгуками інших користувачів, з якимись аналогіями, асоціаціями, які в них виникали з цими ароматами. Ну, відповідно, приймала рішення про купівлю аромату, як то кажуть, наосліп, і була вражена красою композицій, які потім ставали частиною моєї колекції. І навіть коли ці аромати закінчуються, я їх поновлюю. Це стосується, от, наприклад, аромату бренду Yves Saint Laurent Cinema. Неймовірної краси, вишуканий жіночний аромат. По-перше, сама естетика пляшечки. Це окремий такий пункт задоволення, який цей аромат якби покриває в мені. Ну і саме звучання, неймовірно м'яке, ніжне звучання мигдального цвіту. Окрім мигдального цвіту, тут дуже красивий жасмин та піон в серці композиції, амбра, білий мускус, бурбонська ваніль роблять цей аромат дуже затишним, вишуканим, жіночним. Ноти клементину на старті дають йому от все-таки якесь таке м'яке, прозоре, свіже звучання, але все-таки це дуже такий затишний, елегантний, вишуканий аромат, який все-таки для мене він асоціюється з більш таким урочистим виходом або з якимись такими більш святковими подіями. Але я зараз, от, аби собі підняти настрій, дуже часто в повсякденному житті користую цей аромат, і це вже дубль композиції, тому що мені дуже важливо, щоб цей аромат був в моїй колекції. Він якось так дуже позитивно на мене впливає, і в мене з цим ароматом також сталося кохання з першого подиху. Він настільки приємно мене вразив своєю красою, своєю вишуканістю, якоюсь такою дуже делікатною манерою прояву. Дуже красивий аромат, тому сьогодні він також в моїй підбірці. Таким самим красивим і таким же ароматом, який неймовірно мені сподобався з першого моменту його відчуття, є аромат бренду Shiseido Zen.
Це теж, вже я повторюю цей аромат, і він от в такому новому оновленому флаконі, більш лаконічному, і він мені більше, якщо чесно, візуально імпонує і відповідає, є тотожним до того звучання, яке має ця композиція. Вона, знову ж таки, теж дуже м'яка, вишукана, якась така деревинно невагома, з квітковими тонами. В композиції якось дуже філігранно переплітаються в своєму звучанні і ноти яблука, і ноти персику, і бергамоту, і грейпфруту, і ноти лотоса, фрезії, троянди, фіалки, дуже м'яка база з амбри. Цю амбру також трошки ущільнює і так підсилює кедр, мускус, пачулі, ладан. І дуже красиво, дуже вишукано. Якесь таке, знаєте, парадоксальне поєднання свіжих, м'яких квітково-цитрусових нот і таких більш глибших деревинних тонів. Дуже красиво, вишукано. Це ідеальний такий збалансований аромат, недаремно він називається дзен, це як така дуже приємна, вишукана гармонія звучання. Я дуже люблю цю композицію, активно нею користуюся. І от теж оце моє перше внутрішнє радісне враження від цього аромату, воно завжди мене супроводжує, коли я користуюся цією композицією. Вона прекрасна. Бренд Shiseido Zen. Така сама неймовірна радість зі мною сталася, коли я відчула звучання аромату Prada Iris. Аромат з'явився, коли я вже звернула свою увагу на ноту ірису, активно її почала виокремлювати в композиціях і шукати аромати, в яких би була ця нота, і вона красиво проявлялась. І от, знову ж таки, я брала на осліп цю композицію, і коли відчула оцей неймовірно красивий, п'янкий, якийсь такий вологий, соковитий аромат ірису. І тут є і мандарин, і неролі, і бергамот, бензоїн. І це так красиво, так приємно, так дуже якось сонячно, радісно. Ну, неймовірно красивий аромат. Щаслива, що він з'явився в моїй колекції, що він поповнив мої аромати з нотою ірису. І теж була неймовірно радісна от відчути його звучання і зрозуміти, що він мені неймовірно імпонує. Дуже красивий аромат Prada Iris.
Такі ж приємні та радісні відчуття у мене з'явилися в момент, коли я відчула аромат бренду Lancome Eau d'Azur. Якийсь він мені такий легкий, невагомий, весняний, прозорий, аромат якоїсь такої молодості, свіжості, радості, енергії, якоїсь такої приємної, дуже позитивної вібрації. І я була щаслива, коли вперше відчула цей аромат. Я також його брала всліпу. І я була просто вражена красою прояву звучання цієї композиції. Дуже приємна лаконічна піраміда композиції, яка починається з есенції лимону та бергамоту, піон з трояндою в серці і деревинні ноти та мускус в базі роблять аромат в міру щільним, таким м'яким і от неймовірно якимось свіжим, вологим, знову ж таки радісним, якимось яскравим, таким іскристим. Дуже красива композиція. І от в мене також сталося таке кохання з першого подиху з цим ароматом. Lancome Eau d'Azur щиро рекомендую, от особливо на весну, на літо. Ця композиція просто неймовірна в своїй красі, тому рекомендую вам його спробувати. Таким же самим приємним і радісним було моє знайомство з композицією бренду Lancome Perles de Lancome. Також дуже красива композиція з нотами ірису. Разом з ірисом тут болгарська троянда, кашемірове дерево, пачулі та перець в серці. І цей аромат якийсь такий він для мене красивий і м'який, і якась приємна гірчинка та різкість в ньому є. Я якраз пам'ятаю, що в цей момент, коли з'явилася ця композиція у мене, я активно користувалася ароматом Montale Dark Purple. І я от почала ці аромати накладати один на один. Як це красиво виходило, от яке нове звучання красиве виходило. Просто неймовірна краса, я щиро була задоволена і зараз іноді використовую це поєднання, мені дуже подобається, але і власне сольне звучання Purple de Lalique неймовірно красива композиція, щаслива, що вона є в моїй колекції, вона от, правда, весь час я так радісно її сприймаю. До речі, також композиція така з бюджетного сегменту, тому якщо у вас є бажання мати класний, такий вишуканий, стильний, з якоюсь такою харизмою аромату, от придивіться до цієї композиції Perles de Lalique, і ви будете приємно здивовані цією красою, яку дарує звучання цим ароматом. Щиро вам рекомендую спробувати цю композицію. Також Спробувавши аромат бренду Chloe L'eau, з нього саме, власне, почалося моє захоплення брендом Chloe. Неймовірно, знову ж таки, красивий, як можна зрозуміти з назви, легкий, ненав'язливий аромат з солюючою нотою троянди, дуже вишукано, ніжно проявляється. І оця якась така, знаєте, ніби і ніжність, і м'якість, і невагомість, і в той же час досить потужна за своєю силою прояву і стійкість, і шлейф цієї композиції. Я пам'ятаю, як неймовірно радісно мені було користуватися цим ароматом. Я це робила влітку, він вже практично добігає кінця. Обов'язково при нагоді зроблю дубль композиції, тому що вона мені дуже подобається. Я щиро захоплена красою звучання цього аромату. Ну і знову ж таки, згадуючи своє перше враження, коли я зробила, ну, вдихнула вперше цю композицію, яка я була щаслива, як мені було від того дуже так якось сонячно, світло, тому що от таким же сонячним та світлим є цей аромат, щиро його також рекомендую вам спробувати. Бренд Chloe, композиція L'eau. Таким же неймовірно приємним та красивим для мене в момент першого знайомства виявився аромат бренду Guerlain. Це композиція Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Як це красиво! Неймовірно м'яка така композиція, в якій поєднується звучання піону, традиційної лаванди, бергамоту, традиційної бурбонської ванілі, санталу. І оце таке м'яке, ніжне звучання піону в поєднанні з соковитою, солодкою грушею, яка також є на старті, білий мускус в базі роблять, ну, настільки цей аромат красивий, жасмин самбак якоїсь такої також п'янкості додає звучання цьому аромату, ну, відповідно, красивенна лаванда в серці. Дуже красиво, вишукано, і я неймовірно тішуся з того, що цей аромат є в моїй колекції, і з таким приємною теплотою згадую своє перше враження від знайомства з цим ароматом, тому що можу відверто сказати, що це було кохання з першого подиху. Guerlain, Mon Guerlain, Sparkling Bouquet. Ну і фіналізувати хочу нинішнім моїм крайнім таким супер відкриттям, особисто для мене, це аромат бренду Boucheron Quatre. Я вже так його нормально відносила, хоча аромат, ну, до місяця часу, як у мене з'явився в колекції.
І це настільки красиве поєднання фруктових нот та квіткових, тобто, як я кажу, традиційні квіти в парфумерії жасмин та троянда ніби роблять дуже красиву рамочку для звучання яблука, полуниці, персику. Дуже приємний такий цитрусовий старт аромату з апельсину, грейпфруту, просто з цитрусових нот. І оце квітково-фруктова така симфонія йде в м'яку базу з карамелі, в м'яку базу з білого мускусу, кашмирану, ванілі та білого кедру. Дуже красиво, якось так пронизливо жіночно. Насолоджуюсь цим ароматом, от неймовірно. Навіть після того, як я от перехворіла і втратила відчуття смаку та аромату, от цей аромат, не дивлячись на його ніжність, якусь м'якість, таку вишуканість, десь він трошки пробивається до моїх рецепторів, тому дуже часто його використовувала, от так досить уже серйозну кількість відпила аромату. Дуже красивий, неймовірно жіночний аромат, з яким в мене сталося кохання з першого подиху. Тому я також вам щиро рекомендую. Сама естетика флакону, про неї теж годі говорити. Для мене це теж суцільне задоволення і щиро рекомендую спробувати цей аромат, аби ви також відчули це таке перше радісне знайомство і перше дуже приємне відкриття якогось такого хорошого, якісного аромату. І, до речі, знову ж таки, за досить комфортну вартість порівняно з зараз основною ціновою політикою хороших, якісних парфумів. Тому також рекомендую вам Boucheron Quatre спробувати і насолодитися цим ароматом. Ось такою була моя підбірка ароматів, з якими у мене сталося кохання з першого подиху. Кожна з цих композицій дійсно неймовірно мене вразила, і багато з них вже тривалий час в моїй колекції. Деякі аромати нещодавно з'явилися, але я вас запевняю, що я буду повторювати ці композиції, якщо вони <laughs> добігатимуть кінця. До речі, якщо якийсь з ароматів вас зацікавив і ви б хотіли його спробувати, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені туди, або ж в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на Шафі та на сайті Кремчик, де ви також можете замовити ці аромати на розпил. Я з великим задоволенням поділюся з вами цими композиціями. Сподіваюся, що ви приємно провели час і дане відео вам сподобалося, тож поставте йому, будь ласка, лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, а в коментарях напишіть, з якими у вас ароматами сталося кохання з першого подиху, які композиції вразили вас настільки, що зараз вони посідають своє почесне місце в ваших колекціях. Мені буде неймовірно цікаво почитати ваш досвід.
Ну і, можливо, взяти на озброєння якісь рекомендації і звернути увагу на якісь композиції, а з часом поділитися своїми враженнями про них. Тому зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!